За чистими полями, за синіми озерами є гора, а за нею ліс. І живуть у тому лісі їжачки Гоша та Тоша. Зажурилися звірята, бо скоро настане зима. Треба до неї готуватися, робити собі запаси. А які це запаси? Ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. Під дубком народився, парасолькою накрився, може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це?
Гриб, гриб.
Так, вірно, це гриб. Які ви молодці! А які гриби вам відомі?
Білий гриб, лисички, печериці, підберезник, опеньки, сироїжки.
Який ти молодець, Гоша! Як багато ти знаєш грибів. А на які види вони поділяються, ви знаєте?
Я, я знаю, на їстівні та отруйні.
Їстівні гриби я вже назвав.
А я зараз назову отруйні гриби. Це мухомор і бліда поганка.
Які ви розумні їжачки! До якого лиха приводять отруйні гриби, ви знаєте?
Так, так, отруйними грибами можна отруїтися.
А у чому виявляються ознаки отруєння грибами?
Я, я знаю, це нудота, біль, слабкість, непритомний стан.
А що варто робити в такій ситуації? Лікуватися самим, звертатися до сусідів, викликати лікаря, викликати допомогу?
Ні, ні, ніколи не можна займатися самолікуванням. Найперше, що необхідно зробити, це повідомити дорослих і викликати швидку допомогу за номером один нуль три.
А що це таке? Який великий кошик? Дивись, скільки грибів. Я зараз перевірю, як ти знаєш гриби.
Що це за гриб?
Це опеньки,
А цей як називається?
а це лисички.
А що це за гриб?
Підосиновик.
А цей як називається?
Це білий.
А що це за гриб?
Сироїжки.
А цей як називається?
Підберезовик.
А це що за гриб?
А це печериці.
А чому ці гриби не в кошику?
Це мухомор. Він такий гарний у святковому вбранні. Але це отруйний гриб. Не можна його навіть торкатися. А поруч блідий, зеленуватий гриб. Це бліда поганка, найстрашніший гриб. З'ївши лише шматочок, людина може померти.
Тепер ти знаєш, які гриби можна збирати та як.
Так, так, я все зрозумів. Коли ми йдемо до лісу збирати гриби, треба бути уважними та обережними. Та знати, що не всі гриби можна збирати та вживати.
Які наші їжачки розумні! Я сподіваюся, що і дітки сьогодні взнали дуже багато цікавого та пізнавального. На все доброго, до нових зустрічей з Гошею та Тошею!
До побачення!
До побачення!